Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей. І сьогодні ми знову зайшли в Тоілет Тавер Дефенс, тому що тут було крутезне оновлення, і ми його дуже-дуже чекали. Я вже лечу швиденько дивитись, кого тут в нас прибрали. Так, чи прибрали взагалі когось? Так, прибирали, немає вже одного. Нового додали, ніфіга собі. сімсот дев'яносто дев'ять він коштує роблоксів, офігеть. Я його все одно собі беру, бо я всіх нових юнітів тут тестую. Так, він в мене вже є. Зараз зайду, подивлюсь, і що? Ох, як він виглядає, ніфіга собі. Цікаво мені, що він буде робити. Треба обов'язково його протестити сьогодні. А зараз я ще хочу подивитись, не додалось ли в нас тут є нові кейси. Да, друзі, є нові кейси. І це в нас за що вони? Давайте купуємо десять. Так, і ще десять. А що таке, я не можу? Да, я купила. Одразу підемо відкривати. дві тисячі п'ятсот коштують десять таких кейсів. Одразу я йду їх відкривати. Блін, як мені цікаво. Ох, скільки я їх накупила. Гля, скільки. Багато. Так, йдемо дивитися, хто мені зараз випаде. Хоч би мені випав хтось крутезний. І взагалі давайте спершу поглянемо, хто тут випадає в нас. шістдесят відсотків такий, тридцять дев'ять і п'ять такий, ага, і нуль п'ять. Бачу. Ну що, побажайте мені, друзі, вдачі.
Я зараз доєднаюсь до тебе.
Давай, Даньок, до мене доєднуйся. Також хотів подивитись на це. Слухайте, там один був якийсь. Ага, це оцей другий випав. Зрозуміла, дивимось ще, у мене ще є. Ну, давай, ну, давай, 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 давай. Не підкачай. Давай мені того, що на нуль п'ять відсотків, іншого мені не потрібно. Чи буде він тут? Гля, скільки випало цих. Багато випало таких ексклюзивних, тих, що е, на такі, не такі часті.
А що роблять ексклюзивні?
Але то ми зараз подивимося, б'ють двадцять тисяч. Не знаю, треба буде їх також тестити, Даньок.
А це хто?
Це новий юніт, але він не б'є. Він щось робить, його треба тестити і дивитися, що він робить. І що, два кейса ще в мене є. А, ні, ще вісім. Круто.
Так, щось круте, щоб було.
Давай цей на нуль п'ять відсотків. Нема, блін. Ну, триндець. Нема. <laughs> Капець. Дуже-дуже шкода. Ну, ладно, останні шість ящиків відкриваю. Я думаю, що, можливо, хоч тут буде. Нам всього лише...
А ти не випила зельку на ікс пі на лакі.
Ну, нічого, без лаки відкриваємо. Нема.
Нема. Наступне, що я хочу зробити, це піти на трейд-плазу і подивитись, скільки в нас коштують зараз ці нові юніти на трейд-плазі. Дуже мені цікаво. І я ще хочу подивитись, бо чи було там оновлення в нас по кланам. Бо там повинні бути війни кланів, і я зараз хочу ще глянути, вони вже доступні нам чи ще ні. Але спершу подивимось на юнітів, яка на них ціна. Бо, чесно, це за сімсот дев'яносто дев'ять, це не дешево, дуже недешево. Для одного юніта це дорога ціна. Я не знаю, скільки він буде тут коштувати гемів. Но, напевно, я так думаю, що дуже добре він повинен коштувати на трейдплазі. Оцей ящик коштує триста гемів один, ну ясно, вони дорогі, да. Так і є. Цей коштує дванадцять тисяч, в принципі, да. А цей п'ятсот. От такий чотирнадцять гемів. Так, ну я також хочу виставити на продаж, поставлю.
А скільки цей б'є саме погано з кейсу?
Треба подивитись, Дань, я ще не знаю. Я тільки зайшла так само, як і ти. І поставимо в продаж оцих. Вони мені також повипадали по триста. Я їх поставлю.
Подивись, онуку.
Цей б'є двадцять тисяч, він б'є. В принципі, непогано. Але я думаю, що в нього є ще якась додаткова перевага. Ну що, подивимося, куплять в мене зараз цього за десять тисяч чи ні. Давайте зайдемо ще... Ні, війни клана у нас ще не вийшли. До речі, друзі, гляньте, у нас тут хтось награв так непогано, взагалі круто.
Так.
чотири двісті п'ятдесят стало, було дві з чимось. Хтось у нас тут молодець, добре пограв. У нас зараз п'ятнадцять людей вже набралось. Я дивлюсь, що є такі, які взагалі не грали ще, коли вступили в клан. Друзі, хто не буде грати, коли вступає в кра-, в клан, то ми будемо видаляти, бо нам треба збирати, прокачувати рівень нашого клану. Я перезайшла, е, на іншу трейд-плазу, і тільки-тільки коли я заходила, прикиньте, друзі, в мене купили його. За десять тисяч вже, вже забрали, вже немає. У мене їх було два. І залишився один. Ось де, де мої юніти, ось один, купили вже. Тобто десять тисяч для нього це класна, непогана ціна. Я дивлюсь, що далі його ставлять вже за тринадцять он. Ці сімдесят п'ять, вісімдесят. Щось ціни попадали вообще на них тут. Ставлять дуже дешево їх, ну і не знаю. Не знаю, не знаю. Я спробую ще одного зараз продати за десять тисяч. Чи залишити собі... Ні, напевно, я його залишу собі пограти. Бо по сімсот дев'яносто дев'ять ти їх багато там не накупишся.
Що, треба роздивитися ще, походити. Можливо, ще щось у нас новеньке додалось. Не знаю. Зараз повернусь, побігаю там, можливо, є якась нова локація. Не знаю, треба дивитись. Якщо вам також, як і нам, подобається це оновлення, тисніть обов'язково лайк цьому відео, пишіть в коментарях свої враження. Та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну що, ось я й тут. Пішли дивитись, чи немає в нас якоїсь нової локації. Поки що я не бачу. Всі ті самі, що і були. Так, Sand Ices. Так, оце ж у нас був, так, режим.
Так.
Був. Toilet Lab було, все те саме, наче нічого новенького не бачу.
Там ще є.
Зараз сюди зайдемо, подивимось, можливо, тут ще щось додали. О! Оце нове, так?
Так, це.
Остров яїць <laughs> називається. І там ще буде нове щось пізніше.
Так, він уже. Так, він був давно ще.
Ага, він був давно, але вже оновили його. Прикольно. Можна ще сюди зайти пограти. Я не знаю, де мені протестувати цього нового юніта. В який режим мені піти? М-м, не знаю, не знаю. А в який, друзі, пішли би ви? Напишіть обов'язково в коментарях. Ну, давайте сюди зайдемо, да?
Давай в безконечність.
Нескінченність підемо, та це ж надовго у нас там буде.
Так.
Ну, давай спробуємо, ладно.
Тільки віддай мені юнітів тих.
Я поки чекаю Даню, поки він до мене доєднається, завантажиться, вирішила ще відкрити двадцять таких кейсів. А вдруг? Мені б дуже хотілося, щоб мені хтось все-таки в них випав. Зараз я їх відкрию, поки все одно його чекаю. Можливо, мені все-таки пощастить. Тим паче, що я вже перші купляла. Нема. Нема, нема. Знову, ну що, ще дві спроби в мене буде повідкривати по вісім. Так. Давай, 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 вирости якийсь велетенський. Блін, ні, тільки три оцих і все. І треба ще. Та ні, в мене тут ще нормально, гля скільки. О, це воно в мене зависло, прикиньте. Я хотіла купити двадцять, а воно в мене купилось, походу, сорок. Офігеть. Ну, якщо ніхто мене не, мені не випаде, блін, за десять тисяч гемів, це буде просто треш. Капець, капець. Так, Даня, почекай, ми відкриваємо кейси. Ну що, ну що, нема знову ті, все. Блін, ну випадеш ти, що тобі складно чи що? Я стільки витратила гемів.
А він не може випасти. Це в мене вже будуть останні кейси, більше немає, да? Щось вони так довго випадають. Напевно, просто перевантажений сервер, багато людей грає зараз, багато позаходили на оновлення, і він, воно просто все тупить, лагає, ні, не реагує. Не може відкрити кейси. Гля. Гля, що відбувається. Да, оце так оновлення. Так, прийдеться мені перезаходити. Нарешті воно в мене завантажилось все, Даньок до мене доєднується, я пробую відкрити. Гля, нема. Нема, а вони тоді, походу, в мене відкрилися всі. Просто воно не показувало, реально все просто глючило. Ну, я бачу, що немає в мене того юніта, значить, він мені не випав. Да. Залишилась я без нього, дуже шкода. Блін, так хотілось. Ну, нічого, я думаю, що ще випаде. Так, я зараз поміняю. А, мені треба в трейді передати Дані цих нових юнітів, я йому передам. Ось, все, Даньок, кидаю тобі трейд. Ще немає його, да? Сьогодні воно дуже погано все завантажується, все лагає, дуже багато людей грають. Ну, я і бачу, о, Даньок, привіт, ти вже зайшов. Ну, я і бачу, що дійсно дуже багато людей. Так, на тобі, я тобі їх віддам <laughs> багато, бо в мене їх купа, можеш їх також попродавати піти. І ще оцих. Так, забирай всіх. Вони там хоч і небагато коштують, по сімдесят геймів, по вісімдесят, але можна попродавати їх. Все. Забирай своїх юнітів. Все, готово. І що, підемо ми з тобою пограти в нескінченності. Я зараз візьму того. Цікаво подивитися, що він буде робити, бо в нього там показники такі солідні, але як він буде себе вести у грі. Тим паче, що коштує він дуже дорого, я сподіваюся, що він свої гроші виправдає. І оці всі вони чомусь в мене попереду йдуть, ну ладно. Так, кого я візьму? Оцього не буду брати з попереднього оновлення, а візьму одразу цього. Я не знаю, ми взагалі зможемо з собою зайти до нескінченності, бо реально воно все висить, все лагає. Як ми пройдемо, як ми будемо грати, не знаю, подивимося. Ну що, погнали грати, давай заходити. Даня, я тебе ось тут чекаю. Пішла у нас ось перша хвиля. Мені здається, що тут якось все оновилось трошки. Якось нескінченність виглядає не так, друзі, як вона виглядала. Блін, і у нас всі їдуть. Воно реально тупить, можливо, ми не зможемо нормально тут пограти зараз, тому що це просто капець. Ля, що відбувається? Що відбувається? Просто капець.
Я в шоці. Да, нескінченність оновилась. Глянь, як вона зараз виглядає. Не так, як... Ага. Вона не оновилась, да?
Так.
Це воно просто все лагало. А я вже... Понятно. Класно, ми сьогодні пограємо. Класно, що тут скажеш? Ні, гля, нічого не ставиться з першого разу. Капець. Вони, походу, недооновлювали трохи. Ну, ладно, будемо грати вже як є. Мені хоча б просто перевірити того юніта. Цього командира. Цього лазера я продам, він мені не потрібен.
Гля, який великий радіус.
Да, гля, Даня поставив цього нового, він хоч і б'є небагато, але радіус у нього великий, гля. Круто. Він як лазером стріляє, чи вогнем, непонятно, щось таке. Так, треба ж вімкнути автоскіп, да, щоб все це в нас було швидше. Даня тут вже своїх сант поставив. Мої санти ставляться... О, нормально поставився. А то взагалі щось він не одразу. І цього прокачаю, і цього зможу прокачати на двісті. Все є. А щоб цього поставити, треба, до речі, всього чотириста. Небагато. Він щось робить в нуль двадцять п'ять секунд, в нього є урон десять тисяч, Д П С сорок тисяч і ще е, здоров'я якесь, дев'ятсот тисяч, не знаю. Не знаю, що це таке, але перевіримо зараз. Це,
Він вб'є в нуль двадцять п'ять секунд сорок тисяч.
це так, це так. нуль двадцять п'ять секунд. Хоча подивись, Даня, е, спочатку він в двадцять секунд б'є, а потім вже в нуль двадцять п'ять. Його треба максимально качати. Цікаво, скільки в нього буде прокачка. Ну, я думаю, що його немає сенсу ставити самого. Його треба ставити з якимось сильним юнітом поряд. Мені щось здається так. Не знаю, наскільки я правильно думаю, але мені так ось здається. Тому я зараз попрокачую сант і буду збирати, можливо, я поставлю його разом з Голденом, бо він у мене трошки дешевший, ніж Деменted. Я зараз назбираю на Голдена, поставлю його і поряд цього.
А може зараз поставиш?
Та в мене грошей нема. Ну, просто так його став... Ну, ладно, давай я першого його поставлю, а потім вже будемо дивитися, скільки буде грошей, і поставлю тоді Голдена десь поряд з ним. Хоча б просто побачити, як він виглядає. Ля, ну він такий невеликий, да?
Ну
Такий маленький. Чи... Да, двадцять секунд спочатку, гля. Урона нема, нічого нема. Його треба прокачувати і прокачувати. Що він поки що робить, не зрозуміло. Блін, Даня, в нас проїжджають. Йо-майо, йо-майо, щось треба робити, бо проїжджають. Ось, я зараз поставлю ще Голдена. Мені трошки не вистачає. Блін, вони проїдуть, походу. Та йолки-палки, а? Проїжджають. Ну, до- до- добити їх, блін. Ой, капець. Ні, проїхали. Треба ще там. А там... Там хтось у нас йде, Даня, це ти поставив? Чи це не ти?
Це він так робить.
А, це він випускає цих чуваків. О, зрозуміло. Зрозуміло все.
На дев'яносто тисяч.
Ну, да, ось, я тепер зрозуміла. Зараз в нього вони на дев'яносто тисяч, а коли його прокачаєш, вони в нього, походу, будуть на дев'ятсот тисяч виїжджати. Ну, це нормально. Так, я ось його прокачала дві тисячі п'ятсот, наступна прокачка аж дванадцять п'ятсот. Ніфіга собі. Це багато, багато його прокачувати. Треба дуже багато грошей. Пішла я, коротше, ще санд прокачаю для нього. Санд обов'язково, всіх на тисячу. І тепер трошки пофармлю грошей. Блін, дванадцять тисяч на нього. Капець. І тоді він вже почне хоча б бити. І радіус у нього хоч якийсь буде.
Для вже виїжджають троє.
Де? Він вже випустив трьох, ага. Да, вже трьох послав. І там он хтось ще стоїть, да? Ще стоять в черзі там. <laughs> Прикольний. Прикольний. Я не очікувала, що буде так.
По сто тисяч хп.
У кожного, да?
Так.
Ось, він випустив трьох по сто тисяч хп у кожного. Непогано. Що там? В мене шість тисяч є. Що, що робить, що робить, кого прокачать мені? Його було б цікаво на дванадцять прокачати, але ми так можемо далеко не пограти. Може, Голдена качнуть. Уже вісім. Ну, давайте, да, я качну Голдена на чотири. І побігу ще санд прокачаю по дві тисячі кожного. Так. Ой, це вже в мене на три тисячі, да? Да, вже на три. Всі... Ні, оцей на дві, почекайте. У мене не вистачає тисяча шістсот, блін. Вони зараз до кінця доїдуть, прям туди, походу. <laughs> Прикольно. Так, дев'ятнадцята хвиля. Ми на автоскіпі граємо. О, Даня ще цього поставив, гля, як прикольно в нього все таке блакитне, неонове якесь. Б'є п'ятсот, діапазон сорок, нуль дві секунди. Швидкий чувак, швидкий.
А якщо його прокачати, ви скільки в нуль одну буде бити? Так, я буду збирати зараз на цього дванадцять п'ятсот. Все, мені дуже цікаво, прямо вообще. Хочеться подивитись, який він буде, що він буде робити і кого він випустить ще нам.
Він так і буде в нуль два бити.
Да, оцей не, не буде швидше. Ну нічого, теж нормальний. Так, боса цього ми на двадцятій завалили. Та його немає. У мене десятка вже є, дві п'ятсот залишається. Да давай скоріше, я його прокачаю. Цікаво, це буде в нього остання прокачка чи ще ні? Ні, не остання ще, да, буде?
Ні. Скільки там вже остання прокачка?
О, заснув, блін, я могла його прокачати, а він заснув. Та що ж таке? Його треба кудись подалі ставити. Треба збирати гроші, ставити подалі так, щоб можна було одразу прокачати, щоб він просто так не стояв. Все, стоїть. О, та він ще й б'є, да, гля. Якимось теж лазером він б'є, з двох рук причому. Прикольно. Тепер наступна прокачка двадцять тисяч, і це вже буде останній рівень, да, плюс чотириста п'ятдесят тисяч. Круто. Зараз подивлюсь, кого він там випустив. Випустив трьох по сто тисяч. Ну, це ще попередні, походу, їдуть. Да, а ось вже поїхали ці. А тут по скільки теж по сто тисяч. Я думала, що вони вже будуть більше. Можливо, вони просто будуть швидше виїжджати. Напевно, так. дев'ять сімсот в мене є. Качаю я Голдена. І бігу дивитися, скільки мені треба на Санчі. Так, три тисячі. І ще одного одразу є. Готові. І треба тепер пофармити, почекати. Три тисячі треба ще мені на цього Санту, потім по шість. А ці чуваки погнали вже. Так, прокачую цього є. Зараз вони доїдуть прям разом до, до туда, до, до початку. Що в нас тут відбувається? Голден б'є, той вале, все добре. двадцять шоста хвиля. Збираю двадцятку на нього ще тепер. Це вже буде остання прокачка. І цікаво мені, знаєте, ще що, скільки їх можна таких ставити? Можливо, їх можна поставити всього два, або взагалі одного. А можу я ще одного поставити? Чи не можу? Да, можу ще одного. І слухайте, це що, кожний буде мені випускати по дев'ятсот тисяч? Оцих чуваків? Та це прикольно вообще. А ну-ка, я зараз перевірю, скільки я можу їх ну ставити взагалі. Ні, тільки двох можна ставити. Да, понятно, понятно. Ну, в принципі, якщо грати в нескінченності, я так спробую. Я візьму дементора, візьму цих чуваків і спробую пограти, бо з самими дементорами я доходила до сто тридцять четвертої хвилі. А можливо, з цими буде більше? Не знаю.
Будемо перевіряти, обов'язково знімемо ролик такий, мені самій дуже цікаво. Так, двадцять тисяч є, а він, блін, спить знову. Дуже близько я його поставила туди. Це прокачую. Тепер він і сам б'є десять тисяч у нуль двадцять секунд. І випускає отих чуваків на дев'ятсот тисяч. Офігезно просто, да? Я бігу дивитися, які там їдуть. Напевно, треба не тих дивитися, а отих, що зараз будуть бігти. Давайте, виходьте, чуваки, дайте нам подивитися, по скільки у вас тут. У одного п'ятсот тисяч. По п'ятсот тисяч. Крутяк вообще. Офігенно. Це у нього одно, а, а ці на п'ять. Чого вони на п'ять їдуть? Я не поняла. Так, тут по п'ятсот, це стопудово п'ятсот. Цей на п'ять поїхала, тю. Так, я дочекаюсь зараз наступних, наскільки вони у нас погонять. У мене вже, до речі, двадцять одна тисяча є. Можна йти прокачувати сант, але мені цікаво подивитись. Бо я щось не розумію, чому ті поїхали по п'ять тисяч. Ну давайте виїжджайте, не сп-, не спіть там, чуваки.
Глянь, що там происходит.
Що там, капець? О, там капець, блін, поки я дивилася тут, жесть вже почалась. Ладно, треба поставити дементора, він розрулить нам ситуацію. Давай, ти їх, будь ласка, завали всіх. Ну, блін, мені на п'ятнадцять не вистачає його прокачати. Ах, ладно. Хто там спить в мене знову? Це трендець у нас, у нас, поки я там дивилась, у нас тут капець якийсь, типу, проїжджали. Зараз ми з Дані і пограємо. Ну нічого, це у нас просто тест-драйв нових юнітів був. Серйозно грати ми вже будемо трошки пізніше. Нормально так, да? Попроїжджали. О, може дементора качнути, що він їх доб'є чи ні? Та добий їх вже, добий, добий, добий. У нас там ще їде, у них багато так, піпець. Тут якийсь летить он. Ну що, він випустив? Випустив отих. І скільки в них? Покажіть мені. По сто тисяч, сто тисяч і п'ять тисяч. Ага, я зрозуміла. Він, походу, випускає в якийсь там, в якийсь час, скільки то їх штук, енну кількість. І загальна їхня ХП, оця фігня, дев'ятсот тисяч виходить. Ось. Ось що він робить. Ну, в принципі, непоганий, крутий. Я думаю, він своїх грошей точно вартує. Так, прокачаємо санд по шість. Ага, одного не можу. От йо-моє. Ну, бач, дементор поставила його, і все добре, він всіх побив.
Нормальний такий чувак, всіх б'є, всіх фігачить. Там щось поїхало, опять жесть повна. двадцять чотири туалети зараз у нас. тридцять восьма хвиля. Так, дванадцять тисяч, давай прокачаємо Санту. Готово. Тепер збираю, треба прокачати мені там і Голдена, і Дементора. Даня, до речі, я дізналася, що у цих командир можна поставити тільки двох. Більше не можна. Я думала, прикинь, якщо їх можна там чотири наставити. А ні. Чотири не можна, тільки двох. Так, що я збираю тепер прокачати Дементора, щоб у нього радіус вже був такий величезний. Там вже на два мільйони поїхав, на три навіть. два дев'ятсот. Ну нічого, зараз якщо програємо, то в принципі це не страшно. Потім ще зайдемо, вже пограємо. Тут вже його чуваки їдуть. Ого. Треба буде ще протестити той режим, там, де яйця от збирати. Новенький. двадцять дві тисячі мені поки що недостатньо. Ну, гу-гу, ще дві треба на Дементора. Ну, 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 давай, швидше, швидше. А ті по скільки виїжджа... виїхали? Я не бачу, скільки в них там. Тож сто тисяч, да, по сто тисяч вони їдуть. Ой, один у нас там проїхав. Ну ладно, нічого страшного. Нічого страшного, розвалить так розвалить. Нормально і так сьогодні зайшли. Оновлення дуже крутезне. Друзі, обов'язково тисніть лайк, якщо вам також сподобалось. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, бо ми з Данією вже збираємо п'ятнадцять тисяч. Для нас це дуже важливо, будемо вдячні. Ну що, він проїде? Напевно, так. В нього там багато. Ой, він не розвалив, гля. І що сто в нас залишилось? Крутяк. Я думала, розвали. Ось у нас сорок сьома хвиля, і зараз, напевно, вже точно нам рознесуть. Але, чесно, ми і не стараємось. Я взагалі нічого не роблю, не, не прокачую, тому що мені було цікаво зараз саме подивитись на цих нових юнітів. Ми їх дуже чекали. І я можу сказати, що вони класні, нам сподобались. Ось так ми сьогодні зайшли пограти в Тоілет тавер дефенс. На сьогодні у нас все. Всім пока-пока! Ставте лайки!
Всім бувайте!